20 21 червня 2018 року. Попереду мінімум 25 годин.
Я думаю, більше десь.
Аж мінімум
30 годин.
30 годин в автобусі. Весело. Автобус у нас временно поламаний.
Списати.
Коротше, їхали ми у Львів, була пересадка, да? Двічі ми поламалися. Всім привіт. Ми тут в Берліні на головній автобусній станції. Ми тут сидимо вже 10 годин, і коротше, за ці 10 годин, ну, як вам сказати, коротше, я мусор як залишаю, так ніхто його і не убирає. Я не знаю, типа Європа чиста, коротше, блін, тут свині ще більше, ніж в Україні. А на вулиці постійно скрізь бички, окурки, коротше, мусор теж валяється. Фу, кака, бяка.
Берлін.
Не їдьте сюди.
Берлін.
Коротше, спустя 14 годин ми наконец-то їдемо в Лейпциг. Чекали двох дебілів. Ми чекали з 4:30 ранку. Втомилися, завтра ще і в 6 вставати на роботу. Заєбісь.
Що я тут близько?
Thank you.
Все, ми зараз сюди їдемо. Маркет.
Американський TJ, типа Максим, тут TK Max.
Excuse me, can I help you?
Наче з села приїхав.
Привет, я з Валяви.
Коротше, тут нема ніде знаків пішохідних переходів і нема зебри на дорозі.
Пішли, коротше.
Ходиш і не розумієш, як повертати, хто тебе чи пропускає, чи ні.
Ми тут вже стоїмо 20 минут.
Просто старики йдуть. Та старики, що йдуть, що в Україні, що тут, в принципі, однаково.
Да. Ні, ну.
Їм посрать.
Їм просто все равно, вони же старики просто, їм похрен. Недавно Гітлера бачили, все нормально. Передавав привіт Україні. Каже, що скоро вернеться.
Дуже багато людей катаються на велосипедах, і взагалі дуже багато велосипедів. І таких самі прості, які, в принципі, тільки можуть, да?
Да, як і Україна у нас, коротше.
Да.
Мішка, тут купатися нельзя, надінь труси.
Ну, в центрі архітектура прикольна. Трохи за центр виїжджаєш, всі. Видно, що комуняки строїли. Oh yeah, it's me. Скорпіон. Ого.
Я не знаю, як воно читається, щось. Бандесвер. Зараз цього Василька будемо стригти на лисо.
Ні, я передумав.
<laughs> Сука. Такое вставайся.
Ти не передівався?
Ні. Тут ми обично ззаді сидимо втрьох. Тут я, Влад і тут.
Скажіть привіт. Привіт.
Привіт.
Бодя, Віталя. Рівно ціни.
Рис, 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 картошки і ніякі крупи, кроме рису і макарони, і все, більше нічого немає. Коротше, можна зразу ящик купити, тут буде дешевше всього. Ящик 20 бутилок за 6,40 євро, 6,40 євро і дорожче. Коли ти здаси ящик назад, то буде 3,10 за ящик і 8 євроцентів за кожну бутилку пива. Меня зовут Виталий, я реальный кекс. Я любую тёлку разведу на секс.
Скажеш, що був голуб. Не голуб, а Сальто давай! <laughs> Чи черепушку не вломив?
Мордою їбав.
Короче, попригав неудачно. <laughs> Ще у нас тут є, короче, тенісний стол, но нема ракеток. Щоб ви розуміли. Є два пива, но нема трубочок.
Und ich ganze starke Nacht bekommen. Und der Bass macht Bumm und die Snare macht Ratatat.
Открий. О.
Бля.
Соси, соси, соси.
Я не з вами.
Найн! Ми прийшли, мабуть, трохи більше, ніж 4 км в парк і будемо зараз шукати там замок.
Парк.
І цей замок, скоріше всього, в кінці цього парку. А парк пипець здоровий.
Це кілометр як мінімум йти.
Да, може десь кілометр йти.
Заказали ми свої страви, принесли страву, дивіться, яка в мене смачненька. Стейк свинини, грибочки, яйця, картопелька, всяка зелень і салатик. В Коляна теж смачненьке, а в цього поносик детський получився.
Смачненький.
Ну і пивосик. Не знаю, я довольний. Короче, нам тут один мужик не дає спати кожну ніч. Храпе, сука. Це срака. Настоящий Берлін. Мусора ужас, окурків ще більше. В самому центрі чистіше, але трошки від центру від'їхав і ось отак. Так що Європа. Йдемо Європа.